Людоньки, всім привіт! Гадаю, ви мене бачите, ви мене чуєте. Попрошу трішки активності в чаті, щоб я зрозумів, що все працює добре. І будемо починати. Поки що я готую інформацію по розіграшу по нашому. Все працює чудово. Олег, дуже дякую, що відгукнулися. Звук, відео, я так розумію, все працює. Так, ще віконце одне треба підготувати, показати. Є. Є у нас генератор. Це нам буде необхідно. Що ж, всім привіт. Дякую, що пишете. Це дуже приємно, бо хоча б розумію, що відбувається в цілому. Так, у нас сьогодні розіграш, нагадаю, трьох комплектів діагностичного обладнання для учасників, які задонатили суму мінімум 100 гривень на банку. І завдяки цьому ми з вами назбирали цілих 167 473 гривні. Давайте я і вам покажу. От у нас загальна сума. Я буквально десь 6:30 закрив збір на банку і отримав виписку, от ще повністю її навіть не підготував. Давайте трішки погуляємо по статистиці, я її дуже люблю. Всього, значить, 167 473 ми назбирали. Давайте подивимося, скільки у нас, як люди донатили. Дивіться, найменший був донат 17 копійок, це теж донат. І якщо хтось сміявся, то дивіться, от донатів до 100 гривень ми назбирали на секундочку на 1772 гривні. Цього вже достатньо на те, щоб покрити витрати хоча б в одну сторону доставки квадроцикла з Києва, де було його придбано. І це все завдяки 43 донаторам. Ми назбирали 1700 гривень. Це для тих, хто гадає, що малий донат – то не донат. Давайте подивимось максимальний донат, який у нас був. Це 3000 гривень, невідомо від кого котик тут. По вибору переможця, дивіться, яка штука. Минулого разу, з останнього розіграшу, я тоді вирішив запустити все ж таки хоча б якусь справедливість і сказав так, друзі, будемо шукати переможця, навіть якщо він буде у виписці не визначений, там котиком чи песиком, чи ким би там не було. Дата і час, коли людина зробила переказ на банку. Як показала практика, достатньо розбігу в декілька хвилин, навіть не 5, не 10 хвилин. Я називаю, от у виписці чітко видно, що є дата і час, коли це все було зараховано, боже, як незручно.
От, там навіть до секунди, коли зайшли гроші, і з минулого разу було видно, що там буквально менше хвилини проходило часу від тої дати, яка записана у людини в квитанції, в чеку чи у виписці. Тому з минулого розіграшу всіх знайшли, і мені здається, таким чином і варто діяти в наступному, тому що хтось не має карти Монобанку, хтось не хоче її собі заводити, хтось, можливо, задонатив, тому що хотів допомогти. Не суть. Так, давайте, щоб у нас все ж таки розіграш пройшов плідно, нам треба визначити кількість учасників в цілому. Забираємо з виписки, ой, забув вам показати, щоб все чесно було. Забираємо з виписки сервісні рядки. Господи, онлайн це завжди так цікаво. Так, сортуємо по зростанню від першого доната до останнього. 18:20, 9 жовтня ми почали, о 18 десь було опубліковано відео. Перші 100 гривень вже було закинуто. І гортаємо в самий низ. Тут у нас отримання. Три рядки ми ці прибираємо. Є. Всього у нас 1029 рядків вийшло. Все чесно. Так, робимо рядок, де будемо номер учасника вставляти. Ставимо. Тут ми починаємо від одного. Трішки невеликий онлайн-урок по Excel, так скажемо. <laughs> Поїхали. Так робиться нумерація в Numbers. Є. 1029 учасників у нас зібралося. І тепер нам треба вибрати переможця. Переходимо тепер ми в генератор випадкових чисел від 1 до 1029. Що у нас тут? Ні, це нам не треба. Ну що, набираємо повітря в груди. Дивимося, який екран вам виводиться. Виводимо. Нам з калькулятора треба почати. Добре, від 1 по 1029. Поїхали. 166. Це у нас учасник, який буде, по суті, першим. 166. Я забуваю виводити 166. Прийшло від котика, але прошу все ж таки перевірити. Перевірити наступну інформацію. 9 жовтня, 19:41 було у нас зарахування. Будь ласка, мій телеграм, я зараз в чат напишу і пізніше під трансляцією також залишу цю інформацію. Або в коментарях відпишіться, що ви учасник під таким-таким номером, і ми з вами в коментарях зможемо домовитися, як ми з вами будемо передавати цей приз і будемо визначати, ви то були чи не ви. Так, 166-й учасник. Я собі помічаю, щоб людину не загубити. Є. При цьому йдемо, шукаємо наступного. Генерувати 137. Щось поруч.
Щось поруч, чекайте, вам треба показати. 137. Що ти будеш робити? 19:21 у нас був донат. Є, помічаємо. 9 жовтня також. Хто донатив, будь ласочка. Призи я підготував доволі таки недешеві, тому, будь ласка, прийміть участь в пошуку своїх даних. <laughs> Наступний учасник 234. Шукаємо 234 донат. Та що ти будеш робити? Це від когось з Приват24 було зараховано. Це 9 жовтня, 20:12:59, як бачите. Це в нас три учасники, три переможці. Ну, раптом щось не вийде, переробити завжди можна. Мені все ж таки хочеться, щоб завжди все було по-чесному. Давайте ще раз перевіримо. 234. Так, 234. І тут у нас. Тому, учасники, будь ласка, перевіряйте дату. Дивіться, у нас... А давайте я зараз напишу в чаті і потім в коментарях під трансляцією я напишу дата, час, як було у виписці. Хто у нас переміг. І прошу перевірити в себе ці дані на квитанціях і звернутися до мене. В чаті інформація, здається, є. Ну, що хочу сказати, оскільки нам треба було трішки більше грошей, ми не добрали 100 тисяч гривень, тому що загальна сума у нас була 269 500. І нам всього-навсього 102 тисячі, навіть трішки менше треба. Це виключно, щоб закрити питання по квадроциклу. Наступний розіграш я також придумаю, точніше вже придумав, підготую призи <laughs> тим, хто буде донатити, і також розіграємо, тому що закрити питання також потрібно. Поки на квадроцикл виготовлюється причеп, ми будемо проводити трішки інший збір вже для трішки іншого підрозділу, тому що вже на дворі стає холодно, хлопці переміщуються, передислоковуються, і їм потрібно готувати побут вже на зиму. От сьогодні вночі у нас було мінус 2 чи мінус 3, у мене навіть автомобіль обмерз. Якби. Тому це важливо. Друзі, дякую всім, хто приймав участь, дякую всім, хто донатив, і дуже чекаю до себе тих, хто от по датам, по часу підходить, по часу проведення, по часу донатів, коротше. Три переможці оберу і пізніше вже на наступному зборі розкажу, знайшов чи не знайшов. Ви мене не бачите, боже мій.
Чекайте, господі. Так, це не треба. О, ні, не о. О, тепер ви мене бачите. Вибачаюсь. Ще раз хочу подякувати вживу всім, хто приймав участь. І до нових зустрічей, до нових зборів. Підтримуйте наші Збройні Сили. Тоді все буде добре. До нових зустрічей.